Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. Сьогодні будемо читати історію з Євангелія від Марка, 5 розділ, і також поділюся з вами кількома свідченнями, які ми недавно отримали. Цікаве свідчення таке я вам зачитаю. Це сестра, її звати Олена, вона сама живе в Росії. І ця історія вже, можна сказати, цій історії вже 5 років десь, мабуть. І вона написала недавно в коментарях на нашому каналі YouTube. У нас, до речі, є канал в YouTube, і ми там викладаємо всі наші відео, телевізійні передачі, ефіри, служіння, які ми проводимо в нас в церкві чи десь на виїздах, свідчення людей, які отримали чудо від Бога. І це все ми робимо для того, щоб ви мали можливість отримувати актуальну, хорошу інформацію, яка допоможе вам зростати в вірі. Отже, ця сестра Олена написала: «Привіт вам з Краснодара». Вона зараз вже в Краснодарському краї живе, раніше вона жила в Приморському, на Далекому Сході. Більше 3 років тому Господь показав мені в Ютубі вас. І в той час я знаходилася в важкій депресії, тому що мені поставили страшний діагноз. Я не бачила виходу і не хотіла жити. Хоча вважала себе віруючою християнкою, яка знає про Ісуса Христа. Але насправді я його близько не знала. Я ходила в церкву, але там нас навчали, що Бог сьогодні вже зціляє не так часто, не всіх, що Бог карає хворобами, що Бог ними навчає. І виходу в мене не було. І ось я побачила вас і ваша розповідь про своє служіння, і виявляється, що Ісус зовсім інший, не такий, як я думала. І ви мені видалися людьми з іншої планети. І після перегляду вашого коротенького відео депресія просто зникла, і очі мої відкрилися. Ну, дивіться, просто одне відео, одна невеличка порція істини допомогла людині звільнитися від цього ярма депресії, пригнічення, страху. І потім я вам телефонувала, і ви молилися, слава Господу, Він зцілив від цього страшного діагнозу, від постійних запаморочень, і зцілив мої ноги, хребет через молитву по телефону.
І через вас почався мій шлях в пізнанні, який насправді є Бог. І ця сестра почала практикувати, вона молиться за свої якісь потреби, якщо в неї виникають симптоми. І вона одного разу вийшла на прогулянку, сильно травмувала ногу, підвернула, і зразу тут же в неї перша реакція була. Вона поклала руку на цю ногу, почала наказувати, щоб нога зцілилася. За першим разом нічого не відбулося, а за другим разом прийшло якесь полегшення. І після третього разу вона встала на ноги і ще була на прогулянці протягом 1,5 години. Нога зовсім її більше вже не турбувала. Слава Ісусу! Це ходження з Ісусом Христом, якого ти знаєш близько. Не десь хтось тобі переказав якісь свої враження чи думки, а точніше, вони навіть не свої враження чи думки переказують, а вони переказують якусь інформацію, яку вони отримали від когось. А хто отримав цю інформацію від когось, хто отримав цю інформацію від диявола. Тобто диявол, його завдання перекрутити образ Бога в нашому розумінні, точно так само, як він це робив 6 тисяч років тому в Едемському саду, коли він спокушав Адама і Єву. Він не мав можливості їх змусити слухатися його, але він мав можливість говорити їм брехню, і в яку вони, на жаль, повірили в цю брехню. І що сьогодні відбувається, коли християни вірять в брехню диявола? Вони втрачають Боже благословіння, вони втрачають ці всі ресурси, які Бог для нас придбав ціною смерті Ісуса Христа. Євангелія від Марка, 5 розділ. Дуже люблю цю історію. З 24 вірша. О, точніше, давайте з 22. Аж ось приходить один з старшини синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши Ісуса, впав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: дочка моя вже вмирає, прийди, поклади на неї руки, щоб вона видужала і жила. Смертельна ситуація, критична, дуже критична. Тож пішов він з ним, а слідом за ним йшло багато народу, що тиснувся до нього. Натовп був такий досить щільний. І ось жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, і натерпілася чимало від лікарів численних, і витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, але навпаки стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду та й доторкнулася до його одежі, тому що говорила: як тільки доторкнуся до його одежі, то видужаю. І висох тієї хвилини витік її крові, і вона відчула в тілі, як видужала від хвороби. А Ісус, відчувши негайно в собі, що з нього вибула сила, обернувшись до народу, запитав, хто доторкнувся до моєї одежі.
Цікава дуже історія. Жінка, яка пройшла всі можливі етапи лікування, яка потратила на це все масу часу, 12 років, все, що в неї було, розпродала своє майно, щоб мати можливість лікуватися. Натерпілася, написано, багато від численних лікарів, і їй ставало тільки гірше. І ось нарешті вона почула про Ісуса. Скільки таких історій ми чули, подібних історій, коли люди витрачали майно, витрачали час, витрачали здоров'я, їм назначали якісь діагнози неправильні, неправильне лікування, їм ставало ще гірше, гірше, гірше. Навіть десь недавно з кимось я розмовляв, схожа ситуація, і ця жінка мені каже: в мене надія тільки на Бога, а в голосі чути повна паніка, і оці всі кола, які вона там намотує, вона далі продовжує там бігати по цих лікарнях. І дуже часто такі люди кажуть: помоліться, щоб аналізи були хороші, щоб лікар сказав мені щось хороше. Ну, лікар не зобов'язаний вам нічого хорошого говорити. Все хороше, що ви хочете почути, вам хоче сказати Ісус. Приведіть його в свою ситуацію, приведіть його в свій дім. Отак, як Яїр зробив. Він підійшов до Ісуса, коли в нього була критична ситуація, і він попросив Ісуса прийти до нього в дім. І знаєте, Ісус йшов туди, куди його запрошували. Було буквально кілька винятків, коли він десь зустрічав людей на вулицях або сам до них приходив, як в дім до начальника митниці Закхея. Він сам до нього підійшов і сказав: я хочу сьогодні бути в тебе вдома. А так, в основному, люди запрошували його. І якщо ви чекаєте, що Ісус прийде колись в ваш дім, так, можливо, це станеться, але простіше, коли ви його розшукаєте і скажете йому: Ісус, я хочу, щоб ти прийшов в мою ситуацію. Я хочу, щоб ти прийшов в ці обставини, які склалися в моєму житті. Я хочу, щоб ти прийшов в моє серце. Якщо він туди ще не прийшов, запросіть його в своє серце, дозвольте йому там жити. Я десь годину тому спілкувався з однією жінкою, я так розумію, що вона з греко-католиків, і вона зараз знаходиться за кордоном і проходить там лікування. І дуже багато наших співгромадян, які внаслідок воєнних дій виїхали, можливо, біженці, можливо, з окупованих територій, можливо, не з окупованих територій, там, де немає обстрілів, але вони виїхали за кордон в надії, що там супер лікарі, супер медицина, і їм там супер безкоштовно допоможуть. І знаєте, дуже багато з них розчаровані. І дуже багато з них телефонують нам, і ми з ними спілкуємося. Їхній стан досить такий сумний, тому що ці всі лікування, операції, я не знаю, хто там їх проводить, досвідчені, недосвідчені лікарі, кращі лікарі, не кращі, практиканти, але наслідки досить складні. І ось я спілкувався з цією жінкою годину тому, вона телефонувала вже кілька разів раніше, ми вже не раз з нею молилися.
І останній раз, коли я з нею молився, в неї була якась проблема з яєчниками, дуже сильні болі, кісти, і симптоми були дуже важкі. А перед цим її оперували, в неї видалили пухлину з молочної залози. І ось вона телефонувала, я з нею помолився, я попросив її робити якісь вправи, рухи для того, щоб перевірити себе. До цього їй було важко ходити, тому що біль в животі дуже сильно дошкуляв. І вона там, я чув її здивований голос, їй стало краще, перестало боліти, вона почала вільно рухатися, і потім, коли вона прийшла на чергове обстеження, на УЗД, і ця лікар була дуже здивована, тому що вона сказала, там жодної кісти немає, там все чисто, все класно, тільки в матці є поліп. І що ви думаєте, десь недавно щось вона робила, просто чимось займалася, і тут раптом їй захотілося дуже сильно пчихнути. Вона як пчихнула, і вона почула, як там з неї пішло щось дуже сильно всього і багато. І цей поліп вийшов. Цей поліп вийшов, не буду вдаватися в там ті всі деталі, про які вона мені розповідала. Але він вийшов. Вона вражена. Вона дивиться наші передачі, вона читає Біблію, вона прийняла Ісуса Христа, вона народилася згори. І її хвилюють там якісь утворення в молочній залозі, вона виявила якісь там невеличкі після цієї операції, вже пройшов якийсь час, десь рік тому, чи скільки там та операція була. І молочна залоза останніх 2-3 тижні боліла. І вона була дуже цим схвильована. І я оце з нею годину тому розмовляв. Значить, на той момент, коли ми з нею годину тому розмовляли, значить, яєчники здорові, матка, слава Богу, симптоми ті всі зникли, тільки залишилося цих кілька гульок під молочною залозою і біль в тому місці. І ось я з нею трошки розмовляв, підбадьорював і наставляв. І основна суть, коли ви стикаєтеся з проблемою, дивіться на Ісуса Христа. Наблизьтеся до Нього максимально, щоб між вами нікого не було. Отак, як ця кровоточива жінка. В неї була критична ситуація. Вона вже не знала, куди подітися. Вона, можливо, чула про Ісуса не раз. І знаєте, в таких випадках, коли людина чує це перший раз, а симптоми тиснуть, сумніви приходять, впевненості нема, досвіду нема, обставини говорять протилежне, люди говорять протилежне, лікарі говорять протилежне, плоть говорить протилежне, диявол говорить протилежне. І тільки тихий голос всередині: «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені. Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені». Ісус нікого не відправляв в лікарню. Знаєте, як сьогодні часто чую: о, хай Бог мене уврачує руками лікарів. А ви не читали в Писанні, що там написано, Бог не потребує служіння рук людських. Йому нічого не бракує, в нього немає недостатку ні в чому. Він Ягве, Він сущий. Він той, хто створив Всесвіт. Він той, хто наповнив небо зірками. Він той, хто наповнив землю життям.
І Він той, хто сьогодні творить чудеса. Він той самий, він не змінився. Він не втратив владу, він не втратив силу, він не постарів, в нього там не стало більше зморщок, він не згорбився, коліна його не болять, все нормально з ним, не хвилюйтеся. Ісус вчора, сьогодні і повіки той самий. Він помер, коли йому було 33, він воскрес, коли йому було 33, і по сьогоднішній день. Він вічний, він споконвічний, він не обраховується роками, він не обраховується якимись людськими параметрами. Він є початок і кінець, він все у всьому, все належить йому. Йому дана вся влада на небі і на землі. Перед його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І я молився з тою сестрою, я поговорив з нею, заспокоїв, пояснив їй, що їй менше треба звертати увагу на симптоми, а більше звертати увагу на Ісуса Христа. Коротенька молитва і здивований голос на тому кінці. Гульки зм'якли, біль зник, слава Ісусу, що сталося, Христос воскрес, алілуя! Продовжую читати історію. 30-й вірш, 5 Марка. Ісус же, відчувши негайно в собі, що з нього вибула сила, обернувшись до народу, запитав, хто доторкнувся до моєї одежі. Тобто він не знав, він не передбачав, що це буде. В нього не було видіння, там, що до тебе підійде жінка, доторкнеться і ти маєш її зцілити. Ні, вона зцілилася, тому що в неї було бажання, в неї була віра. Зараз ми ще й до цього дійдемо. І вона робила якісь дії, вона вийшла з того середовища, де вона була, вона переступила через якісь заборони закону Мойсея, вона переступила через думку людей, вона переступила через обставини, через симптоми, через відчуття, через якийсь свій досвід. Вона переступила, тому що вона повірила в слова, які вона чула про Ісуса Христа. Коли ти повіриш в те, що зробив і що сказав Ісус Христос, в твоє життя почнуть приходити чудеса. Божа сила почне виливатися в твоє життя. Божа сила почне приходити в твої обставини. Божа сила буде знищувати симптоми. Божа сила буде знищувати ракові клітини. Божа сила буде знищувати депресію, страх, паніку, розлади всякі буде знищувати Божа сила. Чому? Тому що на Ісусі була Божа сила, щоб зціляти. Люди приходили послухати Його і зцілитися від своїх недуг. І всі, кого мучили духи нечисті, доторкалися до Нього і звільнялися. І він приходив в будь-які міста, села, хутори. Люди виносили на майдани хворих людей, просили про можливість доторкнутися хоча б до краю його одягу. І всі, хто доторкалися, зцілялися. Всі, хто доторкалися. Відповідно, ті, хто не доторкалися, не зцілялися. Ті, хто не зустрічався з Ісусом, не зцілялися. Там було кілька випадків. Той самий сотник римський, який просив за свого слугу, А Ісус сказав: я прийду до тебе в дім, я зцілю його. Ісус хоче прийти до тебе в дім. Сотник побоявся, для нього це вже було занадто, він так переживав. Для нього і так був стрес, зустріч з Ісусом, з Месією єврейським. Він римський сотник, загарбник, завойовник, офіцер ворожої армії, яка служить нечестивому імператору. Він приходить до юдейського Месії і просить за зцілення свого слуги. Послухайте, Ісус любить людей. Ісус вмирав за того самого сотника. Ісус вмирав за того самого слугу. Ісус вмирав за цю кровоточиву жінку. Ісус вмирав за того розбійника, який висів біля нього на хресті. Ісус прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І Він не робить різниці і не робить винятків. І Він говорить: той, хто прийме мене, той буде мати право стати Божою дитиною. Той, хто прийме. Відповідно, той, хто не прийме, не може стати Божою дитиною. Це наш з вами вибір, це від нас залежить, буде діяти Бог в нашому житті чи не буде. Бог не відрікається ні від кого і не відвертається ні від кого. Ще раз, Матвія 11 глава. «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені». Якщо ви стомилися і ви обтяжені, прийдіть до Ісуса Христа, і Він допоможе вам звільнитися від ваших тягарів. Натовп був навколо Ісуса, великий натовп. Він йшов по дорозі до Яїра, щоб спасти його дочку. І тут підходить ця кровоточива жінка. Вона пробирається крізь натовп. Вона не мала права цього робити, тому що згідно закону Мойсея, в неї кровотеча, вона нечиста, вона не має права виходити посеред людей. Але в неї була критична ситуація. Я думаю, що ця кровотеча була не проста, не слабенька, не якась незначна. Я думаю, що це було дуже сильно і дуже сильно впливало на її життя. Вона гасла, життя з неї виходило, тому що в крові життя, і коли людина втрачає кров, вона втрачає все, вона втрачає життя. Це був її єдиний шанс спастися від цієї хвороби. І вона пішла на цей крок, на цей відчайдушний крок, але це був крок віри в тому числі. Вона була впевнена, вона була впевнена, вона була впевнена в тому, що вона робить. Вона знала, до кого вона йде. Вона зібрала достатньо інформації про Ісуса Христа. Вона прийняла тверде рішення, і вона йшла за цим рішенням. Ісус не вирішував, зцілиться кровоточива чи не зцілиться. Він прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Він прощає всі гріхи і зціляє всі хвороби. Він любить всіх людей. Він любить всіх людей, і кожна людина для нього цінна і важлива.
І хвороба – це не є Божий план, хвороба – це не є Божа воля, хвороба – це наслідок гріхопадіння в Едемському саду, коли Адам і Єва втратили владу над всім, що є на землі. І вони віддали фактично цю владу в руки диявола. І тоді замість достатку прийшла бідність, терні й бур'яни, замість здоров'я прийшли болячки, замість достоїнства прийшов сором і страх, замість життя прийшла смерть. Це те, що люди отримали, відступивши від Бога. І сьогодні, коли ми наближаємося до Ісуса Христа і з'єднуємося з Ним, нам відкривається дорога в Едемський сад, в стосунки з Богом там, де немає недостатку ні в чому, там, де є Боже забезпечення, там, де є вирішення наших потреб, там, де немає страху, там, де немає хвороб, там, де немає поразки, а є перемога, є наповнення силою Божою і Духом Божим. Продовжую читати історію. 31 вірш. Учні ж йому сказали: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто до мене доторкнувся? Отже, озирнувся він навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. А жінка, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. А він їй сказав: дочко, тебе спасла твоя віра, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги. І коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: дочка померла твоя, навіщо ще турбуєш учителя? Натовп був, натовп тиснувся. Ісус не бачив, хто доторкається до нього. І коли він побачив цю жінку, і вона сказала, вона призналася, що це вона, що з нею сталося, він їй сказав: віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасе тебе. Все, що потрібно, доторкнутися до Ісуса Христа. Все, що потрібно, віддати Йому свої тягарі. Недавно говорив з якоюсь сестрою, і вона переймалася за якусь там болячку в своєму тілі, в неї там страх, паніка. Ай-яй, що буде? Ми з нею довго розмовляли, і нарешті я їй сказав: знаєте, вам треба просто переписати своє тіло на Ісуса Христа, віддати Йому своє тіло і перестати про це перейматися. Хай Ісус переймається вашим тілом. Хай Він вирішує, як вилікувати вас, як зцілити вас від тої хвороби. Хай Він застосовує якісь методи і якісь там засоби, щоб ці симптоми зникли. Тому що поки ви переймаєтеся, поки ви хвилюєтеся, поки ви боїтеся, це свідчить про те, що ви не довіряєте Богу, про те, що ви не впускаєте Його в цю ситуацію, про те, що ви Його тримаєте на відстані і намагаєтеся самостійно справитися з проблемою. Намагання самостійно справитися з проблемою в критичних випадках, там, де присутній диявол і нечисті духи, нічого не дасть. Ваші намагання будуть марними, тому що ви не переграєте диявола, тому що ви не перепереживаєте його. Пропускаючи через себе біль, страх, страждання, ви не вирішите ситуацію. Через себе треба пропускати силу Божу, через себе треба пропускати віру в Бога, через себе треба пропускати Слово Боже, наповнюватися ним, щоб воно було хлібом на кожен день, щоб ви жили цим, щоб ви думали цими категоріями, щоб ви були подібними до Ісуса Христа в своїх думках, словах і вчинках. І тоді це все буде працювати. Отже, приходять з дому Яїра і кажуть, дочка померла, все, шансів в тебе більше немає. І ви будете чути таке в своєму житті. Будуть приходити ситуації, де ззовні все буде говорити, що виходу немає. Будуть приходити люди, буде приходити лікар, буде приходити інтернет, в якому ви шукаєте якісь там симптоми, буде говорити вам, виходу немає. Але вихід є Ісус. Він каже, я є двері. Хто війде крізь мене і вийде, спасеться. Спасеться той, хто входить в Ісуса Христа, той, хто покладається на Нього. І що говорить Ісус до Яїра? Почувши ці слова, що говорили ці родичі, промовив до старшини синагоги: не бійся, а тільки віруй. Ну, я думаю, ви знаєте продовження історії. Ісус прийшов в дім Яїра, і він підняв цю дочку, він сказав, вона не померла, вона спить. І люди ті, які кликали Яїра, які прийшли до Яїра, вони сказали, вони сміялися. Вони сміялися, вони казали, та що це вони тут дурницями займаються? Скільки разів я таке чув, скільки разів я бачив ці скептичні погляди, критичні такі зауваження, та який Бог, та що він там може зробити, де той Бог? Але скільки я бачив чудес, коли ми не звертали увагу на думку людей, коли ми дивилися на Ісуса Христа, і Він творив чудеса. Матвія, 11 глава, з 28 вірша. «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Ісус не казав, ідіть в лікарню, ідіть на хіміотерапію, ідіть ще на якусь іншу терапію. Прийдіть до мене, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і ви знайдете полегшення душам вашим. О, наскільки це важливо. Це актуально у всі часи, не тільки тоді, коли війна. В будь-який час важливо, щоб душа була в мирі, тому що від цього дуже багато залежить. Мир мій даю вам, не так, як дає світ. Світ дає страх, світ нагнітає напруження, тому що на цьому диявол збирає свої дивіденди. Але коли ми в мирі, тоді Царство Боже діє в нас. Тоді ми впевнені, тоді ми не допускаємо помилок, тоді ми бачимо Ісуса Христа, а не проблему, і тоді приходять чудеса.
Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшення душам вашим. Яке ярмо в Ісуса Христа? В Ісуса Христа ярмо Сина Божого, який довіряє своєму небесному Батькові, який слухається все, був слухняний, написано, аж до смерті на хресті. Він був слухняним до кінця, коли він в Гефсиманському саду молився і казав: «Отче, якщо можливо, нехай ця чаша пройде повз мене, але не моя воля буде, а твоя». Ярмо сина. Це ярмо віри, коли ти довіряєш беззаперечно своєму Господу. І тоді він може діяти в твоєму житті. Тоді ти скидаєш з себе тягарі, тоді ти віддаєш ці всі тягарі Ісусу Христу. Тоді ти переписуєш всі свої проблеми на Ісуса Христа, і Він їх вирішує. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Якщо ви втомилися, якщо ви не бачите виходу, якщо гріхи тиснуть вас, можливо, якісь залежності, демонічний вплив, страхи, але ви ще не прийняли Ісуса Христа, то найкраще, що ви можете зробити в цій ситуації, віддати Йому себе, переписати на Нього своє життя, свою душу, своє тіло. Давайте ми з вами зараз про це помолимося. Схиліть голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і скажіть вголос, звертаючись до Нього, скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти Син Божий, і Ти помер за мене на хресті. Я вірю, що Ти воскрес, і я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую Тобі, Ісус, що Ти мене почув, і тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. А зараз я хочу помолитися з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, кладіть на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Алілуя. Таточко, я дякую тобі за твою зціляючу силу, яка торкається зараз цих людей. І в ім'я Ісуса Христа хай будуть знищені ракові пухлини, ракові клітини, рак крові хай буде знищений. В ім'я Ісуса всяка корінь хвороби хай забирається геть, хай повністю відновлюються пошкоджені органи, хай зціляється кров, лімфа, імунна система, хай зникають віруси, хай зникають утворення, лімфатичні вузли, гемангіоми нехай зникають, тромби хай зникають, кліщі глисти хай зникають, вірус гепатиту, імунодефіциту, герпес, папіломовірус хай зникає геть, коронавірус хай забирається геть, хай зникають всякі інфекції, стафілокок хай зникає в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються дихальні органи.
Хай відновлюються легені, хай зникають всякі наслідки туберкульозу, пневмонії, коронавірусу, нормалізується кровопостачання, тиск, гормональні процеси, хай зціляється хребет, хай припиняються всякі викривлення, защемлення, відновлюється сідничний нерв, міжхребцеві грижі зникають, диски міжхребцеві зціляються, хай нормалізується слух, зір, хай загоюються вогнепальні поранення, опіки нехай зникають, трофічні виразки хай зникають, хай відновлюються капіляри, хай забирається геть і припиняється гангрена в ім'я Ісуса. Хай відновлюються суглоби, хай зникають артрити, артрози. В ім'я Ісуса Христа хай зціляються дітородні органи, система травлення. Хай приходить радість, мир і припиняється залежність від медикаментів, алкоголю і всяких інших шкідливих речовин. Будьте благословені, перевіряйте себе. Бог вас хай благословить, ідіть за Ісусом.